Дрифтові машинки на радіокеруванні, які йдуть з додатковими колесами для дрифту. От ми на одній машинці поставили, бачите, от стоять на неї дрифтові колеса. На цій машинці стоять з гумовими покришками. Також в комплекті йдуть 4 конуси, зарядний кабель для зарядки акумулятора, викрутка і пульт радіокерування. Корпус у дрифтової машинки не биткий, він такий, бачите, гнеться, тобто ним не страшно ударятися в якісь перешкоди, от, коли дрифтите. Також його можна замінювати, він от йде на таких кріпленнях, їх можна знімати та міняти. Колеса міняються викруткою, ви викручуєте гвинт, надіваєте отакі от колеса або ж з гумовими покришками, або ж з пластиковими покришками для дрифту. Машинка дуже швидка, прям дуже. От зараз будемо знімати вам, як вона їздить, побачите. У машинки також є підсвітка фар та задніх стопів. А також вони горять при повороті вправо-вліво.